Ей, здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть, коментуйте. Сьогодні в нас незвичні бої та незвичні реплеї, адже це реплей не від підписника, це реплей, який я так акуратненько собі стиряв із європейських серверів, щоб подивитися, як зараз грається танчик Леопард. Адже не цікава дана машина, динамічна, до речі, швидкісна, та ще й до того ДПМна, так, зразу ж получає СТБ-1. І дивлюся, він їде лише один на цей напрямок, але я не розумію. У мене також бувають такі моменти незрозумілі, я валю на всіх парах, стараюся зайняти якусь, точніше, позицію, не виходить, адже за моїми плечима немає підтримки. І так само, як СТБ, відправляюся в гараж. В рандомі зараз, до речі, дуже гаряче. Я замітив останнім часом команда супротивника, друже, не твоя команда і не моя. Частесенько попадає в таку задницю, коли ворожі тімейти обирають лише один напрям і всією командою рашать просто на провал. Вибирають якусь певну позицію і починають розвалювати. Розвалювати жорстко, люто. І враження, що багато гравців перейшли з великих танків в Бліц, і тому так стало або складно, або це просто дійсно цей рандомайзер, який обновили були. Блін, став такий трошки якийсь незрозумілий для нас багатьох, адже бляха-муха. Ну кожен з нас бачив багато відео, де просто не стикується, блін, гравці ворожих та союзних команд, тому що там дуже багато скіловитих гравців, а твої, наприклад, ну такі собі, нижче середньостатистичних. Так, получає Т-57 Heavy, ставить на каток і відправляється в гараж. ДПМна машинка, хочу сказати. Хороша альфа в нього, як для своєї гармати. І з таким ДПМом можна дуже гарно настрілювати. Ось уже настріляв даний герой, маємо 3372. Непогано. На рахунок заблокованої шкоди поки що ще нічого не заблокував. В принципі, Леопард рідко коли щось заблоковує. Опа! Як він на ходу підловив фош. Це машина, в принципі, Леопард це така машина і є. Така, знаєте, бляха. Звідки виїхав, не зрозуміло. І куди втік, також не зрозуміло, блін. Машина динаміки, машина хороша, треба буде собі в майбутньому також попробувати. Леопардика дослідити, купити і поганяти, блін, в рандомі. Адже я люблю, якщо чесно, динамічні машини. Колись я полюбляв таких важких, бляха, мастодонтиків, таких, знаєте, щоб вони з одного пострілу там по 600 видавало і ще й танкувало. Але зараз броня практично в рандомі теперішньому нічого не вирішує, ми це всі знаємо прекрасно. А от Швидкість та ДПМ — це, бляха, те, що зараз треба в рандомі. Так, бабуся і дідусь. Бабуся і дідусь залишаються тет-а-тет проти двох танків союзника. Так, бабуся вже поїхала, пішла із лісу додому, грибочків не знайшла, а дідусь ще щось вирішив пошукати. Що ти будеш робити? На ось получай. Так, не витримує дідо і стріляє в стіну. Що ти по стінах стріляєш? Ти стріляй по нам. Але по нам також краще не треба. Краще стріляй в стіну. Побільше би таких тімейтів у моєму випадку. Так, маємо перемогу. Друзі, давайте подивимося, що насипали даному гравцю за цей бій. Ось такі результати він получає за даний бій. Ось такі, ось такі. Ось так от. Ось так от. Що ж, погнали дивитися другий бій від іншого гравця. Вперед! Що ж, друзі, маємо другий бій. І нік даного гравця досить такий цікавий. Нік його означає «Чорний брат». <laughs> Чорний, що б це означало, я не знаю, чи в прямому, чи в переносному сенсі. Адже це європейський сервер. Хто його знає? Можливо, це і наші братики за речагами. Можливо, і ні. Ось получай на. Є сотка. Є сотка, в принципі, на кумулятивних снарядах шиється в морду своєї башти на ура. Потрібно довертати в такому випадку башню, бляха. Багато хто із гравців не любить такі маневри робити, я маю на увазі. Такі, яким 40 з чимось процентів, їм краще вперти рогом, як носоріг, і давити напрями. А, байдуже що, їх можна все ж таки пробивати покращеними снарядами. Опа! Так, і критує боєукладку є 50. Зараза така, га? На 9 рівні. Також хороша машина на 9 рівні, але все рівно він не порівняється з Е50М. Все ж таки, різниця та й між ними є. Так, що тут зараз буде, я не знаю. Адже, чесно скажучи, я толком навіть не переглядав ці реплеї. Я так одним оком блимнув, а другим на другий реплей блимнув. І зараз мені також цікаво, можливо, так як і вам, як даний гравець Чорний брат буде відігрувати Нормандія. Так, залишався тут, ти залишався тут, тільки трошки назад від'їхав. Чому ти позицію не міняєш? Ти що, оберігаєш свого побратима на Е5, на Є сотці, чи що? Які в тебе плани на вечір? Розкажеш? Назад в гараж поїхати чи ні? Опа! Так, ну АФК, я навіть не знаю, якщо чесно. Дуже багато спорів ходить на рахунок АФКшних. Багато із таких скілових гравців кажуть, що АФК краще не чіпати, допомагати розвалювати команду активних.
гравців ворожих. Тому що АФК, бляха, він так собі стоїть і покурює в стороні. Але є такі моменти, коли АФК, бляха, оживає не в потрібний момент. Коли, наприклад, ти залишаєшся проти одного танка, і ти вже там перевагу над ним маєш. Наприклад, ти вже його знищив, а АФК заїжджає тобі в задницю і з твоїми парами хітпойнтами, там, не знаю, пару штук залишилося. І все, добирає тебе. От така то дві сторони медалі, виходить. Концепт. Так, ми попадаємо в концепта. Потрібно попадати, потрібно старатися. Німецька точність іноді підводить, але леопард. Ну, бляха, ну майже найточніша гармата на своєму рівні. Чому він не попав? Дивно. Хоча що мені його критикувати, якщо в моєму випадку, можливо, було б і навіть гірше, та неможливо, а з точністю нехай буде 70%. До речі, екіпаж. Екіпаж в нашій грі вже тепер, можна сказати, не потрібен як такий із навиками. Маю на увазі, як у нас було якось там підготовча школа 50к, полкова 75к і так щораз більше, більше за більший рівень. Тепер просто купляєш танк і в тебе вже повністю обучений екіпаж. Ну скажіть, це круто. Добавили прикольну фігню, адже тепер не потрібно тратити срібло, таке дорогоцінне, на обучення екіпажу. А тим більше, якщо би ще було переучення, це взагалі би був треш та сюр. Опа, а це був небезпечний момент. Адже у нас і так мало хітпойнтів. Він би міг нас на раз-два забрати. Навіть на раз. А ну не без... Я би так не... От, я би точно так не робив, чесно. Я би... Ви зрозуміли, я би так не робив, тому що не робив би. А він агресивно так ще взад дає, думає, а ну давай об'єкт, але ще так концепт стоїть. Я думаю, напевно, що він на концепта зараз так само буде виїжджати. Ну а як же ж? Він побачив цей момент, що концепт просто відвертає башту кудись вбік, виїжджає і добирає. А я би в тому випадку вже їхав би до гори і хер знає, що би робив. Вибачаю за свій італійський, подивіться. Але за очками ми можемо зараз програти, даний гравець, точніше. Тому що ще три ворожих машини, а у нас лише дві, по-перше. І вже йде до завершення захоплення точок. Блін. Зараз може бути і програш, друзі. Від того ніхто не застрахований. Ні, фугасами не треба стріляти, адже. Нам зараз потрібно, щоб проходило якомога більше альфа для того, щоб забрати ворожі стволи. Так, подивіться, вроді очки збилися після того, як він забрав ще одну гармату, залишається одна ворожа, але все рівно воно починає обновлюватися, бачите? Воно обновлюється, блін, навіть коли є ще одна гармата.
Тому що у нас лише одна точка, яка лише тепер захоплюється. Опа! Є, друзі! Все ж таки знаходить він ворожого тіма, конкверера, забирає його, і це перемога. Давайте подивимося, що йому насипали за цей бій. Ну, класна в нього стратегія, мені також подобається його тактика. Ось таке насипали даному гравцю. Ось таке, таке. Ось так він заробляє. Таке настрілює і так заробляє 1723 вільного досвіду у свою копілочку. Що ж, друзі, бажаю всім переможних боїв та не забувайте підписуватись на канал БРОНЕБІЙНИК, ставити вподобайку, якщо вам дійсно подобається моя робота, моя праця. Та до зустрічі, до нових реплеїв. Не забувайте кидати свої реплеї мені в Discord, підписуватись, звісно, на мій Discord. І там ви на сервері побачите весь опис, що потрібно зробити для того, щоб переглянути свої реплеї на каналі БРОНЕБІЙНИК. До зустрічі!